Ласкаво просимо до Bitfoot. У цьому посібнику ми розглянемо розширені техніки фільтрації для ефективного аналізу токенів та гаманців трейдерів. Ці інструменти допоможуть вам швидко виявити токени з високим потенціалом та прибуткових трейдерів. Давайте зануримось. Почніть з використання фільтрів, щоб звузити вибір токенів на основі віку, ринкової капіталізації, ліквідності та обсягу. Наприклад, зосередьтеся на токенах, запущених протягом останніх 30 днів, щоб знайти нові можливості. Молоді токени з високими обсягами торгів і ринковою капіталізацією свідчать про інтерес і потенціал для швидкого прибутку. Сортуйте токени за капіталізацією. Шукайте проекти з високою ліквідністю та значною торговою активністю, оскільки це свідчить про сильну участь на ринку та менший ризик бути неліквідними. Зосередьтеся на токенах з достатньою ліквідністю, щоб підтримувати ваші угоди без значного впливу на ціну. Використовуйте розширений аналіз гаманців, щоб виявити трейдерів з високим X. Шукайте гаманці, які входять в угоди з невеликими сумами та виходять з великими прибутками, зазвичай з постійним таймінгом і мінімальними втратами. Наприклад, гаманець, який входить з 1 тисяч і виходить з 20 тисяч, демонструє чітку торгову експертизу. Будьте обережні з гаманцями, які показують тривожні сигнали, такі як нереалізовані негативні прибутки, що вказують на програшні угоди, які вони ще не закрили. Купівля багатьох токенів без продажу, заморожуючи кошти, короткий час купівлі та продажу, зазвичай менше 3 хвилин. Ці поведінки можуть свідчити про поганий ризик менеджмент, не підходять для копіювання. Поєднуйте метрики, такі як обсяг токенів, ринкова капіталізація, відсоток виграшів трейдерів та прибуток і збитки, щоб створити комплексний огляд як токенів, так і гаманців. Цей багатофакторний аналіз забезпечує більш розумні торгові рішення. Наприклад, поєднання токена з високою ліквідністю з трейдером, у якого відсоток виграшів перевищує 70%, підвищує ймовірність прибуткових угод. З цими розширеними техніками фільтрації ви готові визначити найкращий спосіб торгівлі, найкращі токени та трейдери швидко та впевнено. Дивіться наш наступний посібник, щоб дізнатися, як впровадити ці знання у вашу стратегію з використанням снайперського бота.